Ізюмський мускат – надранній сорт винограду від селекціонера Олега Щеннікова. Кущі цього сорту мають дуже велику силу росту, лоза визріває відмінно, добре тягне нагрузку. Завдяки батьківському сорту Юпітер він витримує температури до мінус двадцяти шести градусів за Цельсієм, є морозостійким і не потребує укриття на зиму. Двостатева квітка забезпечує стабільне запилення навіть за несприятливих умов. Грона ізмуса мають конічну форму, гарні на вигляд, середнього розміру. Маса грони п'ятсот-вісімсот грамів, але бувають і більші. Він не розтріскується від надлишку вологи. Ягоди ізюмського мускату темно-синього кольору, масою п'ять-вісім грамів. М'якіть щільна, хрустка і соковита. Шкірочка тонка, не відчувається при їжі. Смакує ізюмський мускат неймовірно. Його чудовий фруктовий мускат з карамельними нотками нагадує іриски або солодку вату. Дехто відмічає характерний присмак виду Вітіс Лабруска, що дістався в спадок від Юпітера. Отже, перевагами цього сорту є висока морозостійкість, висока врожайність, стійкість до розтріскування і також його унікальний карамельний смак. Замовити саджанці ізюмського мускату ви можете на нашому сайті за посиланням в шапці профілю або за телефонним номером теж в шапці профілю. Пропозиція обмежена, тому не зволікайте.